Юлія – психолог, дружина військового, мати трирічної Мії та 10-річного Матвія. Поки чоловік на війні, Юлія в цей час доглядає за дітьми, веде домашні справи, працює та допомагає іншим дружинам військовослужбовців знайти опору та ресурс. Люблю запрошувати не лише експертів, але і мам. Сьогодні у нас у гостях Юлія. Вітаю вас у нас.
Дякую дуже за запрошення, Ціна. Чоловік служить вже понад 2 років. Перші дні повномасштабного вторгнення він мені щодня казав: Юля, мене сьогодні, завтра заберуть. Тобто він був готовий і він мене готував до цього. І коли цей день настав, звичайно, він зібрав свої речі і пішов. Тоді наше життя, да, воно змінилося, два різних світа стало. Це очікування та мить, щоб побачити. І я зрозуміла, що я не буду осторонь стояти, і вже понад 2 років я підтримую його, його побратимів всілякими зборами, донатами, смаколиками, свічками, все для нього роблю.
І це молодшій дитині був один рік, коли він пішов на війну.
Так, донечці було 1 рік. Вона щойно почала ходити, йому довелось пропускати ці моменти, ці етапи. Зараз їй вже 3 рочки, і вона щодня згадує про нього, вона каже, з початку війни вона бачила військових, посміхалася і чекала, що це буде тато, але в якийсь момент вона помічала, що це чуже обличчя, і вона не розуміла, чому він її не обіймає, чому він до неї не дивиться. Потім вона почала просто спостерігати за військовими чужими, да, і чекає свого батька. Коли вона його бачить, вона ніяковіє, вона не знає, як себе поводити з ним, бо вона дуже маленький такий проміжок часу з ним побувала.
А як ви, можливо, їй пояснюєте, що тато не поряд, тато там воює, чи як ви його відсутність пояснюєте?
Спочатку з сином просто казали, тато працює, тато далеко працює, він дуже зайнятий. Ми не використовували слово війна, що тато військовий. Так, вона бачила форму, вона розуміла, що якась ідентичність з батьком присутня. Але коли вона почала ходити в садочок, вже більше розмовляти, вона вже чує вибухи ці, а вона мене запитує, ти вибух чула, ти була в укритті? І зараз вона почала казати фразу «Мій тато на війні». Ми з сином аж так подивилися, Промовчали, так, тато на війні, все, це вже її правда, вона вже розуміє, що тато військовий, тато працює і захищає нас.
А як старший син відреагував на відсутність батька?
Старшому дійсно дуже важко, бо у нього з батьком дуже міцні відносини, і вони дуже часто проводили час разом. Там міцний зв'язок, і коли батько пішов, звичайно, сину була потрібна моя підтримка. Його такий емоційний стан став дуже розшатаним. Я навіть зверталася так само до психологів. Мені було важливо, щоб надати якусь опору внутрішню для сина. Він дуже сумує. Я не замінила фігуру, да, батька, я додала в життя дітей фігуру батька. Наприклад, це дідусі, або я повела сина на тренування баскетболу, де є чоловік, щоб трішечки було в нього якась присутність чоловіка в його житті. Дуже важливо, тим паче для дітей, бо якщо немає батька поруч, в них просто немає відчуття безпеки. Їхній такий стан, він тривожний дуже.
А як часто тато виходить з вами на зв'язок?
Я йому не телефоную, бо я не знаю, в який момент я зателефоную і що там буде відбуватися. Я просто чекаю. Ми листуємось дуже часто. Дуже важко підтримувати на відстані зв'язок, бо він живе війною і йому дуже важко навіть підтримати просто бесіду. Він не знає, про що йому розповідати, бо він просто живе, навкруги нього обстріли, він бачить страшні картини, він просто слухає. Більш часу я просто розповідаю, намагаюсь в яскравих фарбах розказати, да, про свою буденність, якісь там смішні ситуації з дітьми. Він просто слухає, хоч так він присутній в нашому житті.
Мабуть, йому і не можна багато що розповідати, я так розумію.
Так, він дуже сильно фільтрує, що він каже. Навіть, знаєте, я розумію, що нас прослуховує телефон, бо він військовий, він нічого не каже. Я дуже часто навіть не знаю, де він знаходиться. Він просто може сказати область, все.
Як часто вашому чоловіку дають відпустку?
9 місяців його не було вдома, 6 місяців, ось такий у нього тривалість його знаходження в найпекельніших точках. Був момент, коли він 9 місяців був там, і колись він мені прислав своє фото, і я побачила, що там взагалі немає іскри життя в його очах. І я зібралась і поїхала в Донецьку область на побачення до нього. Коли я їхала одна цивільна жінка В автобусі, де всі військові, мені було страшно, куди я їду. Я приїхала в то місто, його лише на 25 годин відпустили. Були обстріли, але я відчувала таку захищеність, підтримку поруч з ним. І це було такий прям свіжий ковток повітря для нас обох.
Йому полегшало після цієї зустрічі?
Було полегшення, коли ми побачилися. У мене просто був такий ковток ком в горлі, я не могла навіть нічого привіт сказати. Я просто плакала. Так, це було миттєве таке полегшення, але коли ми прощалися, це було дуже складно. І я, знаєте, себе спіймала на думці, я навіть не знаю, що краще, де легше просто чекати чи просто прощатися і знову чекати оцей етап. Але в будь-якому випадку ми один одного підтримуємо і сподіваємось на скорі просто зустрічі.
А він не відмовляв від зустрічі у Донецькій області? Чи ви просто не попередили <laughs> перед фактом «я їду»?
Ми спілкувалися, я казала, що я хочу до тебе приїхати, тебе побачити. Він не зараз, зараз дуже тут все нестабільно, потім, потім. Я їздила півроку в Херсонську область, в села, які були окуповані. Я працювала з людьми. І мені було важливо бути хоч трошечки дотичною до війни, бачити, проживати те, що він проживає, хоч маленький відсоток. Я бачила зруйновані села, я бачила травмованих, да, людей, які були в полоні, в тортурах. І мені вже було не страшно їхати в Донецьку область.
Як щодо дітей, якщо взяти навіть обов'язки по дому, там битовуха, магазини, уроки, школи, садочки, це все разом з чоловіком, зараз, звісно, без нього, то як ви справляєтесь?
Це дуже важко, і я часто не справляюсь. Дійсно, ми з ним ділили навпіл, да, і виховання, і якусь буденність, бит наш. А зараз все на мене просто впало і навіть більше. Я намагаюсь підтримувати себе емоційно, дітей, свого чоловіка, бо я розумію, що від мене залежить дуже багато. Те, що став мій син доросліше, на жаль, так, я до нього стала більш вимогливою і дійсно я на нього дуже багато відповідальності йому передала. По дому він у мене самостійно зараз, я свою малу доню везу в садочок, він собі самостійно готує сніданок. Він може сам по місту їхати в темряву на якесь тренування. Так, це важко. І йому емоційно важко, він також не справляється. Не справляюся і я. Я дуже часто можу емоційно падати на дно, але я там встаю, відчуваю опору і йду далі жити життя.
Як вам саме вдається знаходити ресурс?
Щодня намагаюся зробити для себе хоч маленьку ресурсну дрібницю. Я обожнюю навіть ту ж саму каву в тиші.
Я підтримую себе фізично, я ходжу, да, на тренування, де я можу фізично розвантажити своє тіло. Я намагаюся себе підтримувати емоційно, створювати собі книгу почитати, да, свічки розставити в тиші, побути, поспілкуватися з друзями. Я намагаюся ментально себе відволікати, наповнювати. Да.
Ви зараз працюєте?
Так, я працюю психолог, арт-терапевт, і через те, що я вже понад 2 роки дружина військовослужбовця, це для мене дуже болюча така тема. І з перших днів я просто мріяла створити простір для таких самих жінок, які чекають. І в мене це вдалося, і зараз я супроводжую дружин військовослужбовців. Ми щотижня зустрічаємось, ділимося своїми думками, своїми тривожностями або просто радощами.
Є відчуття, що інші жінки, інші люди, вони просто вас не розуміють.
Так, на жаль, це є, це відбувається. Особливо, коли кажуть жінки, нащо ти його відпустила туди? А
Ну, дивне питання <laughs> взагалі-то.
я свого буду ховати, я свого не відпущу, не віддам. І дійсно в мене такі різні почуття виникають, і якась і агресія, і недорозуміння. Да? Але я вважаю, що кожен на своєму місці, і так має бути, напевно. Це для нас якийсь такий важливий цінний досвід, який ми маємо пройти.
Що вас зараз дратує в суспільстві, в людях?
Наприклад, намагаються тебе підтримати, кажуть фразу «все буде добре». І в мене таке одразу супротив: ти цього не знаєш. Напевно, ти цього не знаєш. Дратує, коли кажуть фразу «тримайся».
За що триматися?
І за що триматися? А якщо я не хочу триматися, кажу, ти сильна. І тут, а якщо я не сильна, якщо я хочу бути зараз вразливою, слабкою, ці шаблони або питають, як ти. І ти дивишся на людину і думаєш, вона дійсно хоче зараз зануритись у твій стан, дати тобі підтримку, вислухати. Або це просто пуста шаблонна фраза. Як ти? Я навіть цю фразу не питаю своєму чоловіку. Як ти? Ну як? Я на війні. Все. Як я? Тут, знаєте, потрібно, напевно, людям доносити, як правильно не нашкодити.
Так, просто людина, можливо, хоче підтримати, але вона не знає, як просто. От я теж не знаю, як спілкуватися з такими людьми, звісно, якщо це не якась моя близька подруга. А якщо ні, то багато хто не розуміє, що можна казати, а що не можна.
Тому краще запитувати, да? Наприклад, можна сказати, я поруч, як я можу тебе підтримати, чим я можу тобі зараз допомогти.
І та людина, да, або дружина військовослужбовця, або діти, вони можуть точно, чітко сказати: слухай, приготуй мені, будь ласка, вечерю, або побудь з дітьми, я хочу побути сама. І це буде така надважлива, да, допомога. Дратує ще дійсно байдужість людей, коли вони чекають перемоги і нічого для цього не роблять. Просто чекають. Це також дуже так дратує, злить.
Хочу повернутися до теми дітей. У вас трьохрічка. Як вона переносить цей кризовий вік, чи у вас він більш-менш спокійний?
Щоб витримувати кризу своєї дитини, я маю бути також наповнена, я маю бути в ресурсі, бо я розумію, її накриває, да, істерики, коли я розшатана. Вона це відчуває, діти емоційно вони відчувають стан мами, навіть якщо мама, да, намагається зробити вигляд, що все добре. Наприклад, коли мама може плакати, да, і дитина заходить, мама витирає сльози і каже, все добре. І дитина, а, мам, ти плакала? Ні, все добре. І дитина потім вона починає думати, так, я помилився, я неправильно зрозумів маму, значить, я неправильно розумію емоції, я неправильно розумію себе. І йде таке, знаєте, відсторонення від себе. Я допомагаю своїй доньці проживати ті ж самі істерики, її стан. Я кажу, я бачу, що ти зараз засмучена, тому що, да, і намагаюсь пояснити її причину. Я намагаюсь, щоб був міцний зв'язок між братом і сестрою. Бо дійсно, якщо певний період часу батько був присутній у сина, у донечці його взагалі немає. І я намагаюся створити так, щоб це був брат, на якого можна покластися, до якого можна підійти з якоюсь своєю проблемою. Вона вчиться, в неї щось не виходить, вона просить: брат, допоможи мені. І він іде їй назустріч.
Чи часто буває таке, що син чогось не хоче обговорювати саме з вами, він хоче поговорити саме з батьком?
Так, буває, іноді я навіть не знаю, але він листується, може написати про свою якусь проблему. Батько одразу перетелефонує йому, вони поспілкуються. Іноді я бачу, як син плаче, йому дійсно важко це все витримувати. Особливо важко, коли він бачить, як в парку гуляє тато з дітьми, да, вони їдять морозиво на лавочці або катаються на великах. Йому це важко, і вже навіть і трьохрічна доня, вона запитує, а чому нашого тата немає, чому її тато тут? І тут знову намагаєшся дати відповіді, кожен на своєму місці.
Що не всі чоловіки мають там бути. Мають бути тут також чоловіки, підтримувати, допомагати тут.
Чи не виникало думки поїхати за кордон?
Ні, не було. На початку чоловік намагався, да, він дуже мене просив, щоб я зібрала речі, поїхала, але мені було так страшно. Я була прям впевнена, що ми ніколи вже не побачимось і що наша родина, вона просто зруйнується. Я боялася, що навіть він прийде додому, да, на ротацію, а я не зможу його побачити. І я просто чекаю будь-якого шансу, щоб зустріти. Наприклад, тільки на тому тижні чоловік написав, що я буду у Дніпрі одну добу. Я мовчки дітей посадила в машину, сказала, ми їдемо в подорож. І поїхали на зустріч, вони не знали, куди ми їдемо. І коли просто йде по вулиці батько, вони просто почали кричати, біжати, він їх обох намагався втримати на собі. Я не можу лишити дітей такої можливості.
Останні тижні у місті дуже непрості, часто повідомлення про балістику, яка летить, у нас є кілька секунд, щоб сховатися. Як ви заспокоїте дітей в цей момент, заспокоїте себе?
Коли був останній, да, у нас приліт, це було поруч з нашим будинком. Ранок, дитина мала в садочку, а у сина було онлайн-навчання, і він каже: мама, тривога. І я потім відкриваю чати і читаю, да, Кривий Ріг в укриття, одна хвилина. Я кричу, стоячи в коридорі, швидко сюди, Матвій швидко, він біжить, в цей момент вибух, він просто падає в коридор. Я починаю розуміти, що моя доня не встигає фізично спуститися в укриття, бо це просто була хвилина як тривога. Я починаю збиратися, щоб поїхати за донею. Син наляканий, просить: мама, не кидай мене. І я в такому ступорі, бо я не розумію навіть, яку дитину мені рятувати, до кого бігти. Звичайно, я з ним залишилась, ми сиділи з ним в коридорі, я дала йому стакан води і собі, перш за все, бо мене так дуже трусило. І ми просто по колу пили водичку, намагалися заспокоювати. Я вже себе заспокоїла після фрази, коли він сказав: мам, я в нормі, ти дихай. Тобто він всі мої трюки, да, які я намагаюся, всі техніки, він вже використовує на мені, бо я про це забуваю під час такого стресу.
Ти вже навчився, так? Спостерігає і вчиться.
Так, так.
Це він молодець. Чи допомагає вам зараз хтось з дітьми? Можливо, є дідусі, бабусі?
Бабусі, дідусі, вони присутні в нашому житті. Коли мені потрібно, да, працювати, то я прошу, щоб вони з ними побули, погуляли. Особливо для сина дідусі, да, також грають дуже таку важливу чоловічу роль. Вони можуть їх забрати, щось там, справи якісь такі для хлопців поробити. Доня, вона з бабусями там може пиріжки щось поліпити, ну більш такі жіночі справи. Тому в мене є такий час, щоб просто видихнути, побути самотою. Я дуже вдячна, що вони є в нашому житті.
Що стосується ваших стосунків з чоловіком на відстані, багато хто зараз говорить про те, що люди просто не витримують, особливо коли він на війні, а вона за кордоном, він когось знайшов, вона когось знайшла, то, будь ласка, порадьте щось як психолог.
Стосунки на відстані – це ті ще випробування, але ми з чоловіком, перш за все, перед нами чесність, довіра, підтримка. І ми намагаємось все зробити, щоб зберегти себе як пару, як родину. Але я також намагаюся не навантажувати його своїми проблемами, але я можу поділитися своїм загальним станом. Він почує, потім мені несподівано приходить кур'єр з квітами для мене і для доні окремий маленький букетик. Він намагається дітям подарунки прислати. Я не знаю, як він там на нулі, але він ще переглядає і ще щось, якісь робить замовлення, аби трішечки нас порадувати, відволікти. Я намагаюся розповідати просто про буденність свого життя. Можу запитати в нього якоїсь поради, сказати: о, слухай, а в мене тут там лампочка перегоріла, яку мені потрібно купити, придбати. І він починає вмикатися, він починає вмикати свого господаря, так, що він також господар цієї квартири, і може порадити або знайти майстра, або направити мене, щоб я вирішила свої ці битові проблеми.
Життя дружини військового морально воно дуже складне, тому що ти не знаєш, що буде завтра. Сьогодні чоловік твій живий, завтра може його не стати. Як ви живете з такими думками? Ви намагаєтесь про це не думати, чи все ж таки не можете про це не думати?
Не думати не вдається, дійсно, ця тривожність – це постійний фон присутній в моєму житті. Але, знаєте, коли я провалююсь думками, а що може статися, починаю себе накручувати, у мене виникає страх майбутнього, так? Я просто емоційно, ментально випадаю з теперішнього часу. Я не присутня емоційно з своїми дітьми, з собою. І я намагаюсь, коли я себе сфокусувала, що я улетіла, да, думками в майбутнє про страх, я себе повертаю тут і зараз. Так, що я зараз бачу навколо себе, що я чую, а до чого я можу доторкнутися, що я зараз на запах відчуваю, що я можу скуштувати на смак. Тобто я себе заземляю тут і зараз, бо якщо я буду відлітати думками в майбутнє, це додає більш тривожності. І дійсно я не можу вплинути на ситуацію, але я можу вплинути на свій емоційний стан сьогодні, тут і зараз. Кожен крок працюю над собою, щоб втриматися тут.
а не летіти у тривожність, в ті страхи. Так, вони присутні, вони є, але я намагаюсь сфокусуватись на чомусь прекрасному, на якихось маленьких дрібницях. Якщо в мене такі думки виникають, я потім запитую, як я, що мені зараз потрібно. І якщо я думаю, я зараз себе тривожно почуваю, що мені потрібно, щоб трішечки зменшити свою тривожність? Піду, я обійму своїх дітей, пішла там себе заземлила з ними.
Ви казали про допомогу дружинам військових, скільки у вас там людей, як часто збираєтесь, чим саме займаєтесь і наскільки це важливо?
Це дуже важливо мати спільноту, да, групу підтримки, бути своєю серед своїх. Це такий простір, місце, де ти будеш почутою, де можна без засуджень, без очікувань, да, розказати про свій внутрішній стан, про свої думки, про свої якісь дії. І там кожна, вона себе чує навіть через слова іншої. Одна одну вони підтримують, допомагають, вони прям активно слухають. Ще ми можемо активно просто бути в тиші і також реагувати, да, на свій стан. Ми виконуємо арт-терапевтичні техніки всілякі, я їм даю техніки для саморегуляції, розслаблення. Це допомагає. І особливо радіємо, коли є результати дівчат, коли вони діляться, що вони робили протягом тижня, що змінилося в них, як покращився їх загальний стан. Запрошую, якщо є дружини військовослужбовців, які чекають, які втратили себе, які просто травмовані, тривожні, не відчувають опори, це дає спільнота, це все.
Ще раз хочу подякувати, що згодилися до нас завітати. Дуже така щемлива для мене була розмова.
Дякую, Аліна, дякую за питання. Дуже цінне, дуже важливе, і це ще раз можливість зазирнути в себе і дати собі відповіді.